Про це говоримо далі. Збройні сили України за допомогою таких еф пі ві-дронів знищили російської техніки на понад сто сорок мільйонів доларів. Це за місяць. Е, такі підрахунки зробило видання Forbes. Далі слухаємо детальніше.
За допомогою еф пі ві-дронів українські військові знищили одинадцять російських танків вартістю у двадцять сім з половиною мільйонів доларів. Також дев'ятнадцять одиниць бойових броньованих машин на понад десять мільйонів шістсот тисяч доларів. А ще дрони зе ес у розтрощили одинадцять ворожих артилерійських систем. Це більше як вісім мільйонів вісімсот тисяч доларів. Ліквідовано і три російських реактивних системи залпового вогню. Їх вартість понад два мільйони сімсот тисяч доларів. Знищено і три засоби протиповітряної оборони Росії на суму сімдесят вісім мільйонів доларів. А також сімдесят російських автомобілів вартістю десять мільйонів чотириста тисяч доларів. Українські військові за допомогою еф пі ві-дронів розбили і двадцять дев'ять одиниць іншої техніки на суму майже три мільйони доларів.
Ось такі результати роботи еф пі ві-дронів за місяць. Нагадаю, це дані Forbes. Вони підрахували, що, де і як ми завдали яких ударів по окупантам за допомогою таких еф пі ві-дронів. Що це таке? Докладніше говоримо з Валерієм Яковенком, співзасновником проєкту DroneUA. Пане Валерію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Валерію, отже, ми сьогодні вже не перший раз згадуємо еф пі ві-дрони, але я хочу, щоб ви коротенько пояснили принцип роботи для наших глядачів, щоб ми предметно розуміли, про що ми говоримо. Тому що, ну, я плюс-мінус розумію, і для мене, наприклад, особисто, ну, це така, знаєте, м, цікавинка, коли такий невеличкий дрон нищить скільки ворожої техніки. От поясніть, будь ласка, принцип роботи.
еф пі ві-дрон – це невеличкий квадрокоптер, котрий керується вручну. Його основа і взагалі джерело появи цього обладнання – це спорт. Це еф пі ві-дрон, це вид спорту, коли скоростними дронами дуже близько до землі керують а, люди і проходять по певному маршруту. І так само в момент прольоту такого дрону, а, цей дрон може нести на собі певну частину бою, певну бойову частину і доносити її до ворожої позиції. І ця ворожа позиція з використанням сучасних технологій може відбуватися на відстані до десяти і навіть до чотирнадцяти кілометрів. Тобто це фактично а, радіокерований знаряд, котрий з над, а, надістотною, надлюдською точністю потрапляє у ворожі об'єкти.
Мгм. От ми, до речі, зараз якраз показуємо відео, м, роти ударних безпілотників «Ахіллес», і ми говорили з, е, командиром цієї роти, е, Юрієм Федоренком на початку цієї години, і він, е, сказав, що вісімдесят цілей тільки вони за місяць вразили, тридцять, тридцять дев'ять з них, е, ну, знищили капітально. Е, що дозволяє цьому дрону от показувати таку ефективність?
А така ефективність досягається фактично співвідношенням вартості самого дрону і вартості тієї техніки, що пошкоджується. Якщо говоримо про співвідношення, то дрон вартує в середньому там триста-чотириста доларів. Їх може бути а, дуже багато. Є деякі моделі, котрі вартують дорожче, але все ж таки вони переносять на собі достатній об'єм заряду, щоб знищувати бронетехніку. Бронетехніка вартує сотні тисяч та мільйони доларів. І коли ми порівнюємо вартість на дрони і вартість знищеної техніки, навіть коли лише один дрон долітає до цілі, ми отримаємо просто шалену економіку. Співвідношення, котре йде сто відсотків не на користь ворогу.
Так, а ті еф пі ві-дрони, які ми використовуємо зараз, вони в більшої, в більшої, в більшості випадків чийого виробництва?
Це дуже приємна історія, тому що коли вперше дрони почалися виробляти, ну, почалися використовуватися Україною для своєї оборони, то а, вони були сто відсотків іноземного виробництва. Зараз ми можемо говорити про те, що відбувається трансформація і кількість обладнання, що виробляється безпосередньо командами в Україні, саме з напрямку еф пі ві-дронів, вона збільшується і збільшується щотижня. А компоненти так, дуже часто знаходяться саме з іноземних джерел, але локалізація виробництва, вона відбувається і щодня стає ще більшою.
Угу. Так. Я чому просто запитала? З першого вересня Китай обмежив експорт комерційних дронів власного виробництва. В Пекіні тоді заявили, що їхні комерційні дрони не можна використовувати в військових цілях. Обмеження стосуються дронів великого радіусу дії, вагою понад чотири кілограми, також е, пов'язано з дронами обладнаннями, передає бі бі сі. От наскільки для нашої, нашого фронту, для наших хлопців і дівчат на передовій, скажімо так, це може створити проблеми? Наскільки ми можемо компенсувати е, там ті е, китайські дрони, які, ну, теж, наскільки я розумію, ми використовували певним чином?
По-перше, потрібно подивитися на джерело проблеми, і Китай намагається бути нейтральним щодо цієї війни і не виступати на чиїсь окремій стороні. І коли відбувається ситуація, коли Україна використовує в рази ефективніше безпілотні знаряддя, коли вона використовує більшість дронів у світі саме для своєї оборони, і коли окупанти не можуть похвалитися всім цим, відбувається певний дисонанс. І вже ж стається, відбувається певні намагання змінити цю ситуацію і як мінімум прибрати від, певну відповідальність за, за такі моменти. Тож ті обмеження, котрі зараз має Китай щодо експорту своїх технологій, вони існують як для України, так і для болот.
Україна, на жаль, страждає через це. Ми купуємо більшість обладнання на світових ринках. На жаль, воно стало дорожчим.
Угу.
Воно має черги, алокація обладнання обмежена. І це стосується не лише готових пристроїв, це стосується й певних компонентів, котрі ми використовуємо для зборки такого обладнання.
Угу.
Але це є ознакою і прямим сигналом, і ідеєю того, що потрібно концентруватися на власному виробництві і ще більше локалізувати всі можливі моменти виробництва українських дронів.
Угу. Ну, Росія там теж щось трохи концентрується, так би мовити. Я хочу згадати про ці дрони газонокосарки, як ми вже їх охрестили, які почала запускати Росія по Україні. Вони менш потужні за шахеди, вважає директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександр Уф. Він про це він написав в Телеграм. За його попереднім аналізом, нові російські безпілотники несуть легший заряд вибухівки, ніж іранські шахеди. Але чи можна нівелювати загрозу, яку несуть ось ці зібрані там, речник повітряних сил Юрій Ігнат казав, буквально там з якихось двигунів на Аліекспрес куплених?
А, Україна має іншу роль, вона будує обладнання, котре має інший клас. А наше завдання – нищити а, військові цілі, а, проганяти в збройні сили, бронетехніку з наших полів, знищувати її. А, і на відміну від України, Ерефія, вона будує обладнання, а, так, з палок та чого ще, але вона будує це для того, щоб залякувати українське населення. Те обладнання, котре ми бачимо перед собою, воно ніяким чином не змінює нічого на полі бою, але воно заставляє нас з вами боятися і бути у певному страху.
Угу.
Воно направлено проти мирних людей, воно направлено проти мирних міст, проти нашої мирної інфраструктури.
Так.
Тож це інше.
Згадуючи пана Юрія Федоренка, він каже, що в нас менше, але кращі безпілотники.
В нас їх не менше. В Україні дронів більше. А, і по деяким даним, від семи разів, коли відбувається певна активізація на ділянці фронту, відбувається більше зльотів дронів саме з української сторони.
Ого.
Так і якщо просто навіть дивитися на кейси а, знищення бронетехніки, те, що викладає Росія і те, що викладає Україна, в Україні, за даними міжнародних джерел і міжнародних аналітиків, мінімум в три рази більше знищеної техніки а, терористів українськими дронами.
Так. От так.
Тож в Україні більше обладнання.
Приємно чути е, ці слова від вас. На цьому поставимо крапку і будемо сподіватися, що наші заслуги, наші і досягнення наших хлопців, результати наших хлопців і дівчат будуть тільки рости, рости, рости. Е, Валерій Яковенко, співзасновник проєкту DroneUA, про